Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у цей благословенний четвер, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Православна Церква відзначає пам'ять священномученика Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського, священномученика Рустика Пресвітера та священномученика Єлевферія Диякона, преподобного Іоанна Хозевіта, єпископа Кесарійського, блаженного Ісихія Хоревіта, преподобного Діонісія, затворника Печерського в Дальніх печерах, святителя Агафангела, сповідника, митрополита Ярославського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава перша, вірші з двадцятого по двадцять сьомий. По чаянию и упованию моему, яко не о едином же постыжуся, но во всяком дерзновении, якоже всегда и ныне возвеличится Христос в теле моем, аще животом, аще ли смертью. Мне бо еже жити Христос, и еже умрети приобретение есть. Аще ли еже жити ми телом, сие мне плод дела, и что изволю, не вем. Обдержим же есмь от обою, желание и мы разрешитеся и со Христом быти, много паче лучше. А еже пребывати во плоти, нужнейше есть вас ради. И сие известне вем, яко буду и спребуду вам всем ваш успех и радость веры. Яко да похвала ваша избыточествует о Христе Иисусе во мне, моим пришествием паки к вам. Точию достойне благовествованию Христову жительствуйте, да аще пришед и видев вас, аще и не сый у вас, услышу яже о вас, яко истиною стоите во едином дусе и единодушне сподвизающися по вере благовествования волею. За моїм твердим очікуванням і надією, що я не буду осоромлений ні в чому, а навпаки, я цілком певний, що нині, як і завжди, Христос буде звеличений у моїм тілі, чи то моїм життям, чи смертю. Для мене бо життя Христос, а смерть – прибуток. Однак, як я живу в цім смертнім тілі, я можу ще корисно працювати, та що вибрати не знаю.
Тягне бо мене на обидва боки. Хотілося б мені померти, щоб із Христом бути, бо так багато краще. Та задля вас мені куди конечніше зостатися в тілі. І це певно знаю, що зостанусь, і перебуватиму з усіма вами на розвиток вам і радість у вірі, щоб через мене ваша хвала збільшувалась у Христі Ісусі завдяки моєму поворотові до вас. Тільки поводьтеся достойно Євангелії Христової, щоб я, чи то як прийду і вас побачу, чи то, бувши далеко, довідаюся про вас, що ви стоїте твердо в однім дусі, змагаючись однодушно за євангельську віру. Євангеліє від Луки, глава сьома, вірші з сімнадцятого по тридцятий. И изыде слово о Иисусе по всей Иудее и по всей стране, и возвестиша Иоанну ученицы его о всех сих. И призвав два некая от ученик своих Иоанн, посла ко Иисусу глаголя: Ты ли еси грядый, или иного чаем? Пришедша же к нему мужа реста: Иоанн Креститель посла нас к тебе, глаголя: Ты ли еси грядый, или иного чаем? В той же час исцели многи от недуг и ран и дух злых, и многим слепым дарова прозрение. И отвещав Иисус, рече има: Шедша возвестита Иоанну, яже видеста и слышаста, яко слепии прозирают, хромии ходят, прокаженнии очищаются, глусии слышат, мертвии восстают, нищии благовествуют. И блажен есть, иже аще не соблазнится о мне. Отшедшима же ученикома Иоанновома, начат глаголати к народом о Иоанне: Чесо изыдосте в пустыню видети? Трость ли ветром колеблем? Но чесо изыдосте видети? Человека ли в мягкие ризы одеяна? Се иже во одежде славней и пищи сущии во царствии суть. Но чесо изыдосте видети? Пророка ли? Ей, глаголю вам, и лишше пророка. Сей бо есть, о нем писано есть: се аз послю ангела моего пред лицем твоим, иже устроит путь твой пред тобою.
Глаголю бо вам, болий в рожденных женами пророк Иоанна Крестителя никтоже есть, мниже во Царствии Божии болий его есть. И вси людие, слышавше, и мытарие оправдиша Бога, крещшеся крещением Иоанновым. Фарисее же и законницы совет Божий отвергоша в себе, не крещшеся от него. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши, ті мужі до нього кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, чи той ти, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж вийшли ви глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж тоді ви вийшли подивитись? На пророка? Так, кажу вам, і навіть більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього. Усім спокійного, мирного четверга, Божої допомоги в усіх добрих справах.